Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите обзор на новенький CLS, або ж Цешка. Поки що не зрозуміло, що це. Це нова машина з пасхального оновлення, яку можна отримати, якщо задонатити в гру 40 тисяч гривень, або ж при X2 20 тисяч гривень. І сьогодні ця машина у мене на обзорі, так що подивимось, скільки вона їде, на її модельку і так далі. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, що я можу сказати, ця машина в нас дріфтова, тобто просто подивіться, як вона може заходити боком. І мені це дуже подобається. Тобто ця машина справді дуже потужно керується, дуже файно їде, максималка у неї 390 км на годину, тобто потужна. Ой. У неї ось такий вініл, який, якщо я не помиляюсь, не можна зняти, тобто вона одразу йде в цьому вінілі. І єдиний спосіб — це пофарбувати машину в чорний. Але як по мені, ось цей вініл дає машині прям такий якийсь ексклюзивний вид, і це дуже прикольно. І так, ну що, давайте з вами зупинимось та подивимось на модельку цієї машини. Що я одразу побачив, просто подивіться, ми включаємо і виключаємо з вами фари, і вони в нас на рішотці теж типу якось, ну, виключаються, включаються. Ну, суть ви поняли. Це прикольно. Якщо в цілому дивитися на модельку машини, вона зроблена ідеально. Колеса в нас вже є з розвалом, типу невеличкий такий розвал є, і це дуже прикольно. По модельці наче я не бачу багів, і тут їх складно, блін, побачити, тому що тут є вініл. Ну наче я ось так дивлюсь, взагалі багів немає, і це дуже прикольно. Моделька зроблена так, ну дуже заряджено, можна сказати. То за зовнішню модельку я готовий поставити 10 з 10, виглядає Геназис. І так, ну що, тепер ми з вами в салончику, і в салончику в нас все теж ідеально. Нема залитих кольорів, все зроблено просто ідеально, і навіть є педалі, просто уявіть, ось потужна. Ukraine GTA ми бачимо. Єдине, що я побачив, це ось тут в нас картинка. І тут теж, до речі, написано Ukraine GTA. Ukraine GTA ми бачимо. Тобто салончик зроблений на совість, да і вся моделька в цілому також. І тому виходить, що за салончик я ставлю 10 з 10, і вся моделька в нас 20 з 20. Чиназис. Дуже класна моделька. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06 сервері. Це в нас Ярослав Кримський, Юрій Морква і Артем Фреш. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І ви просто подивіться ще раз, як навалюється машина. Тобто вона справді просто їде боком, і це дуже прикольно. Якщо на неї поставити якісь детальки, це буде дуже прикольно, тому що можна буде зробити або звичайну тачку, яка просто їде дубово впрямо, або ж можна зробити якийсь справді дріфт-корч, на якому можна буде ось так навалювати по місту. І це чиназис. Ну і зараз, звісно, що я вам пропоную, так це зробити заміри, подивитися, скільки ж їде ця машина до 300, тому що, ну, в нас 390, не 400 максималка, але ця машина стокова, це треба теж розуміти. Тому давайте зараз з вами поїдемо в Київ і там зробимо неймовірно потужні заміри. І, до речі, подивіться, коли вона їде максималку, вона може спокійно управлятися. Тобто це така прям індивідуальна машина, це дуже кайфово. Вона може навалювати боком і вона може їхати прямо. Ну це прям взагалі чиназис, це мрія CLS-ів. Хоча це Або CLS, або Цешка, взагалі не зрозуміло. І так, ну що, ось ми з вами і приїхали вже на цю пряму. Ну що, ви готові? Зараз подивимось, скільки ж їде цей CLS. Зробимо декілька замірів. Просто газ в пол, з буксу і... Да, і з пробілу. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, соточка дуже швидко, вже є 200, дуже швидко 200, 300 вже є, і все, ми зробили заміри. Вже він їде 390 максималку. Як по мені, ця машина просто неймовірно потужна. Вона розганяється дуже швидко. І таке відчуття, що 200 вона розганяється, принаймні в стоці, швидше, ніж будь-яка машина. Бо 200 вона робить дуже швидко, ну прям дуже. І так, ну що, я вже буксую, тому зараз буду буксувати довго, щоб подивитися, скільки ж поїде цей CLS або Цешка з буксу. І так, ну що, вже довго буксую, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. Що? Я навіть стукнувся трішечки. Давайте переробимо заміри. Що це за розгін зараз був? Альо? Я трішечки в шоці. Я вперше бачу такий неймовірний буст до розгіну. Так що зараз я зроблю вже заміри. Там я не буду робити заміри, бо ну машинка стукнулась. Але це було дуже швидко. І так, ну що, встаю десь ось так прямо, щоб машина нормально стартанула. Ну що, ви готові? Будемо буксувати, буксувати будемо довго і потім стартанемо. І так, ну що, буксуємо вже дуже довго. Ну що, ви готові? Я ось не готовий. Так, все, моцик проїхав. Погнали. Раз, два, три. Погнали, просто вже 200, все, 300. Бо я не знаю, це дуже швидко, просто десь пів секунди до 100 чи скільки. Це неймовірно швидко було. Це дуже, дуже швидка машина. А ви уявіть, якщо зробити ще full тюнінг на неї. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла мільйон просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати мільйон просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. Вітаю, гроші надійшли. Не втрачай свою можливість, приймай участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачили ви ще десь ось такий настільки потужний та швидкий розгін. Ось я ніде не бачив. І так, ну що, останній замір з пробіла. Будемо ось так газувати, трішечки погазуємо.
Ти в ролик будеш знімати по розгону Мерсика?
Да-да.
Я дивлюся всі твої відоси.
Хочеш, здивую тебе, сідай. І так, ну що, знайшов підписника і зараз покажу йому розгінчик. Ну що, ти готовий? Я впевнений, ти ніде не бачив такий розгін.
Давай.
Вже 300.
Дурна, вона просто бешена.
Що, може, хочеш комусь привіт передати? Я можу відосик ставити тебе.
Оце я за тобою слідкую, дивлюся всі твої ролики, навіть на патрульки з тобою катаюся.
Красавчик. Ну, тоді привіт тобі.
Спеціально.
І так, ну що, ви готові? Вже дуже довго ось так газуємо. Раз, два, Три. Поїхали. Ну да, тут звичайний розгін, як просто газ в пол. І в цілому в нас вже є 390. Я просто в шоці з цього розгіну. Ця машина неймовірна. І так, ну що, зараз пропоную вам трішечки поїздити від поліції, так сказати, трішечки понавалювати. Для того, щоб подивитися, чи можна уйти від погоні на ось цьому целесі, або ж цешки. І так, ну що, давайте понавалюємо ось тут. Я думаю, дуже швидко сюди приїде поліція, тому що, ну, як не як тут дуже часто їздить якісь машинки, просто поліція і так далі. І так, не пройшло і 3 роки, і за мною вже їздять машинки. Чинази, слухайте. Погнали, давай, давай, дві поліцейські машинки, а ну-ка, let's go. Давайте біля НПушки проїдемо. Ну так, біля НПушки я не бачу машин. Походу, всього дві машини за мною будуть сьогодні їздити. А ну-ка, ось тут, давайте трішки понавалимо, трішечки почекаємо їх. Опачки, опачки, давай, давай, давай. Ой-ой, дивіться, ще поліція, ще поліція. Чиназис, 4 машини вже за мною. Звісно, я їм буду давати шанс мене наздогнати, бо у мене машина набагато швидше. І дивіться, оба! Ось так. <laughs> Ля-ля-ля, скільки поліції, все потужно. Ще, боже мій, 6 машин! <laughs> Хлопці, я тут, алло, ви що, мене загубили? Давай, давай, трішечки газуємо. Ні, ну ось це потужно, йошкін дрин. Давайте на лівий берег трішечки, йошкін дрин, буває таке. Так то, звісно, я не буду дуже сильно гнати для того, щоб вони могли мене хоча б трішечки наздогнати. Ну давайте, давайте, наздоганяйте. Давайте трішечки ось тут покружляємо, щоб у них були шанси, ну типу, у всіх мене наздогнати. Та ні, хлопці, я не буду зупинятися біля узбіччя. Давайте, наздоганяйте. Так, можна біля епіцентра покататися. Боже, як вони гудять, скільки ж багато поліції за мною їде. Опачки, і ось тут трішечки покружляємо. Молодці, трішечки підрізали, окей. Давайте, давайте. Ось очиназис, опачки, сюди, ухильнулися. А ну-ка, ну можна знову поїхати в цілому на правий берег, чом би і ні. Ой-ой-ой, вже тут зустрічні поліція. Даров, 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 даров. Давайте покружляємо навколо нього. Навколо нього ось так покружляємо. <laughs> Все, і газуємо. Ай-яй, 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 ай-яй. Обережно. Користуюсь випадком, це моя СТОшка, заїжджать ремонтуватися, на дешеві ціни. Давайте, хлопці, давай. Ой-ой-ой, все, вкліпався в одного. Зустрічка, лабаш-лабаш. Опачки. Ось так. Нормально, об'їхали. Я думаю, за таку кількість поліцейських машин треба поставити вподобайку. Ай-яй-яй, отак трішечки байтимо їх. Ой. Ой, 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 обережно, ухильнулись, ухильнулись, два. Да я професійний ухилянт. <laughs> Шуткую. Ну а поки що тоді з вами далі ганяємось від поліції, а потім можна буде спробувати вже і скритися. Ну що, хлопці, опачки! Боже мій, як вони врізаються. І так, опачки, сюди. Нормально. Так, один красавчик по зустрічній поїхав, хорош! Якщо б у мене зараз тачка заглохла, були б всі шанси мене зупинити. Ай-яй-яй, ви просто подивіться, скільки ж їх. І так, заїжджаємо ось сюди. А ну-ка. І газуємо. Ай-яй, поки не встиг. Фух, нормально, поки не встиг затиснути, я пролетів. Нормально. І так, ну давайте ось тут направо і десь там вже на правому березі спробуємо з вами зникатись. Принаймні за мною їде одна машина. Ні, ну як навалю цей ЦЛС боком, я не знаю, мені дуже подобається.
Ай-яй-яй! Ледве не зупинили, блін, через той моцік. Моцік просто на руку зіграв поліції. Так, все, газуємо. У мене тачка вже димиться, так що не можна взагалі їм давати будь-якого шансу. І так, ну що, у мене є ідейка, де можна зникатись, тому давайте зараз з вами зробимо ось так. Ай-яй, повертає, побачив, побачив, ти диви, які уважні. Ось сюди, так, і у мене є один спосіб, як скритися. Їдемо ось сюди. Зараз треба трішечки їх буквально заплутати, і можна буде дуже легко скритися. Так, обережно, головне не врізатись нікуди. І заїжджаємо ось сюди. Все, і ось тут вони мене вже не побачать. А краще взагалі встати ось сюди. Ну, ось нас і поліція шукає мене десь тут. Ну, але почекайте. Ні-ні-ні, я вже подумав, поїхали в потрібне місце. Чудово. І так, ну що, а поки поліція поїхала зовсім в інший бік, у мене є шанс поїхати на лівий берег Києва, потім в Бориспіль і там вже скритися. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!